Шана героям! Одразу дві анотаційні дошки відкрили на фасаді Вищого професійного училища номер 13 у Пасічній. Пам'ятні знаки випускникам закладу, які загинули за волю України – Максиму Бурді та Романові Сализі.
Ми усвідомлюємо, що після того, як на фасаді нашого закладу появилися ці дошки, ми повинні працювати ще краще, ще потужніше, тому що це кращі з кращих полягли. Люди, для яких Україна вільна, незалежна понад усе. Це не високопарні слова, це патріоти, і ми повинні на них рівнятися.
Максиму Бурді було лише 25. За фахом рихтувальник кузовів. З початку повномасштабного вторгнення в Україну він одразу став на її захист. Загинув наприкінці березня у бою за місто Ірпінь. Роман Салига з перших днів війни служив у Коломийській десятці, був командиром відділення зенітно-ракетного взводу. Життя 34-річного захисника обірвалося 30 вересня під Бахмутом.
Це був воїн, високий, красивий, мужній. Я кажу: Ромчику, як ти? Він: мамо, я мушу йти. Я лишив своїх побратимів. І ми мусимо знищити цих загарбників, щоб моя донечка, маленька Вікторія, не сиділа у підвалах. Це була його війна. А 30 вересня він загинув. Вічна і світла пам'ять нашим синам, які загинули в бою. Ми будемо в серцях вас пам'ятати до послідного вздоху.
Вони були сміливими і відданими, кажуть про загиблих побратими. Їм вірили та довіряли, бо у бою хлопці показали свою мужність та рішучість.
Він рвався завжди наперед, хотів завжди бути всюди першим. Ну так сталося, що його не стало. Ну, він, таких, як він, дуже мало лишилось. Ми з самого початку там, і нас лишились одиниці.
Щодня франківська громада втрачає своїх земляків, хлопців та дівчат. Тож тут, у тилу, переконує міський голова, повинні зробити усе, щоб пам'ятати, якою ціною захисники виборюють незалежність.
На жаль, щотижня в Івано-Франківську на наших освітніх закладах, на наших будинках ми відкриваємо анотаційні дошки, щоби зберегти пам'ять про наших героїв. Наше завдання сьогодні – зберегти пам'ять не тільки в анотаційних дошках, а в книжках, у фільмах, У заходах, в алеях слави, у всіх тих заходах, щоб показати, що Україна має великих героїв, які віддали найдорожче – своє життя, щоб Україна була.
Меморіальні дошки Максиму Бурді та Романові Сализі встановили поруч із пам'ятним знаком випускникові ВПУ-13 Тарасові Шевченку, який також героїчно загинув, захищаючи кордони України. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.